Було це робити, якщо не позавчора, то вчора. Ну, як завжди, трішки на державному рівні пригальмовує.
Ну, знаєте, от усім треба робити.
Можливо, взагалі це, а можливо, якщо дійсно русня намагається, націлюється просто закидати, що називається, Україну цими дронами, можливо, їх випереджати. Бо я так розумію, ну, знов таки, з того, що пишуть люди, які знаються на цій темі, я ні. А на кожен дрон потрібно, ну, десь 3-4 перехоплювача.
Так, це так і є. Це так і є. Тобто, ну, по-перше, ми завжди критикуємо свої помилки і говоримо, що от нам оце треба було робити, все правда. Але ми ігноруємо помилки з боку ворога. І це теж справедливо, тому що ми не бачимо негатив, що відчуває ворог. От коли по нас прилітає, ми це бачимо, чуємо. Коли по них прилітає, ми це не бачимо. А вони ще і приховують інформацію.
За виключенням окремих якихось моментів, може.
Так, вони ще й приховують інформацію. От, тому в умовах війни обидві армії не здатні постійно рухатися в оптимальній стратегії. Це база.
Справа в тому, що вони ж значно більше все ж таки і потужніші, на жаль.
Вони більше, в них централізація, вони можуть рішення примусово давати. А ну, в Україні інші переваги, в Україні децентралізація, в Україні